Один укус може вартувати життя і не тільки людського. Йдеться про кліщів. На черкаських деревах ще немає листя, трава ще недостатньо витяглася, але паразити вже відкрили весняний сезон полювання. Фахівці переконують, пік активності атаки вже на низькому старті. Мовляв, сезон цих небезпечних павукоподібних розпочався іще за перших промінців весняного сонця. Адже після зими членистоногі неабияк зголодніли. А черкасці стали хорошою мішенню для паразитів, бо саме активізувалися на весняні прогулянки та пікніки. Наша Олена Фасенко розпитала, як можна убезпечити себе від укусу та що робити, якщо кровопивця вже вчепився в ваш організм. Про все, що дізналася, далі переповість.
Це краплі від кліщів, блох. Ну, оскільки вона в мене гуляє на вулиці, то я їй таке постійно роблю. Капаєш на холку. Ну і все. Їй не дуже подобається ця процедура, але це необхідність.
Аби вберегти свою 16-річну кішку Марту, черкащанка Тетяна діє на убезпечення. Навесні профілактичні заходи стають все більш частими.
Больно така. Моя така мартішка.
Серед домашніх улюбленців у черкащанки Тетяни іще пес Бернардо. Того господарка майже щотижня вивозить до лісу на прогулянку. Та вакциною для чотирилапого теж не нехтує. Впевнена, аби її Бернардо вмів говорити, то запевнив би усіх господарів не роздумувати, а діяти.
Кліщів ми у нього знаходимо часто, досить часто. Ну, кілька разів за сезон знаходимо. Але одного разу знайшли дуже пізно, і пес ледь не помер. І це було дуже жахливо, коли така великий пес, він у мене дуже великий, 70 кілограм, і отакий малесенький кліщ ледь не вбив таку велику тварину.
Та серед тих, хто наповнює прогулянки черкащанки Тетяни веселим сміхом та сенсом, є її шестирічна донька Поліна. Дівчинка нині знає про кліщі лише від розповідей та засторог матері, однак уже намагається уникати зустрічей із подібними паразитами.
Я букашек, комашек, кліщів боюся.
Ну, завжди у нас якийсь головний убор, завжди намагаємося довгі рукава, бажано світлий одяг, щоб це було видно. Одного разу ми побачили на, я не пам'ятаю, це кофта була, але вона світла була, і ми побачили просто, що він ліз. Ми його просто прибрали і все.
Фахівці ветеринарної медицини повідомляють, нині засобів захисту тварин вистачає. Термін їхньої захисної дії в організмі від одного місяця до кількох.
Обробку треба починати, зокрема, коли зійшов сніг і почалася плюсова температура. Кліщі не всі є заразними, треба пам'ятати про це. І коли кліщ кусає тварину, не завжди тварина повинна захворіти. Якщо тварина почувається нормально, температура не підвищується, вона не відмовляється від їжі, ви можете бути спокійні.
Якщо ж собака має підвищену температуру, відмовляється від їжі, постійно млява та не має бажання гратися, варто занепокоїтися. Тут лікування неминуче.
Коли кліщ кусає собаку, він вносить кровопаразита, який селиться в еритроцитах крові, І поступово їх руйнує, ці еритроцити крові. Тварини дуже часто, якщо господар вчасно не звернув увагу, гинуть від сильної інтоксикації, від розладів роботи печінки і серцево-судинної системи.
Лікарі запевняють, живоїди підстерігають скрізь, як тварин, так і людей. Та все ж наголошують, із дерев кліщі не падають. Живуть лише у траві, кущах та різноманітних чагарниках. Вщепити паразита можна навіть під час прогулянки в парку.
Не повинні самі видаляти цих кліщів, не повинні їх обривати там чи знищувати, не повинні ковиряти, колупати, розрізати, припікати, поливати олією, будь-чим. Краще хай це зробить спеціаліст, який, не пошкодивши самого кліща, видалить його, і потім цей кліщ потрібно відправити в обласний центр, лабораторний центр.
Уже там його дослідять на вміст борелій. Це збудник, який у подальшому може спричинити появу хвороби Лайма. Перші ознаки ураження – лихоманка і слабкість, як за застуди. Наслідки – від проблем нервової системи до смерті. Та фахівці наголошують, якщо вчасно звернутися до медиків, то хвороба Лайма не залишить після себе ніяких наслідків. Та от у соцмережах нині вже просять допомоги, аби хоч якось убезпечити своїх дітей та себе.
Є універсальні інсектициди, які ми використовуємо для відлякування комарів, там, відлякування комах будь-яких. Можливо, вони діють. Є природні засоби, є фітопрепарати, є хімічні препарати, їх дуже багато. Це не принципово, але головна засторога і головний спосіб профілактики – це просто не ходити по хащах.
Додають, після відпочинку на природі варто ретельно оглядати своє тіло і не забувати про домашніх улюбленців. Олена Фесенко, Олександр Швець, ВІККА Новини.